Всім привіт, друзі, на каналі. Сьогодні покажу, що робити, якщо Windows одинадцять повільно запускається. Спочатку відкриємо диспетчер завдань. Для цього просто введіть диспетчер завдань і запустіть його. Тут виберіть програми при запуску і вимкніть усі непотрібні, що стартують з системою. Скажімо, я не хочу, щоб Opera запускалася при старті системи. Для цього вибираю потрібний процес і натискаю «Вимкнути». Вимкніть усі непотрібні процеси. Далі зайдіть у меню «Пуск», нам потрібні налаштування акумулятора. Для цього можна також зайти через пункт «Акумулятор». Ось налаштування. Режим живлення, найкраща продуктивність, найкраща продуктивність. Ось. Також можна ввести в пуск акумулятор. Ось потрібна нам вкладка. Тут є системні параметри, це панель керування, так? Звук, параметри живлення та системні налаштування. Тут має бути галочка. Щоб увімкнути чи вимкнути, натисніть кнопку і відредагуйте. Це треба увімкнути. Далі введіть пуск. Конфігурація системи, тут служби, вимкніть усі. Ці служби відповідають за фонову роботу. Потім натисніть «Застосувати». З вами був Усім бувай!